Доброго дня, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Це буде коротке відео, але про тему, котру ви мене питаєте, так, щодо Гундяєва, що з ним там. Ну, <laughs> я на нього розкидала карти таємничого лісу. І в нього там, блін, цілих три старших аркани випадало, серед яких світ і смерть. Закінчення шляху йде. Хоча пояснюючи, була дев'ятка жезлів. Можу зробити висновок, що, можливо, він зараз ще живий, хоча і в дуже поганому стані. Цікавий момент інший, того, що далі по розкладу йшло, те, що він хотів піти, ну, втекти, якщо хочете, втекти. Але йому не дозволили це зробити. І тут в нас традиційно cherchez la femme, шукайте жінку. І тому що по картах все вказує на те, що його в першу чергу отруїли. Це не ковід. Це хтось труїв. Зазвичай труїть жінка. Ну і в мене випадала жінка. Я ж написала, він ще коли тоді в храмі послизнувся і впав, він вже був мерцем. Тому що це вже був знак. Тому це питання часу. Для карт він мертвий. Світ та смерть. Він мертвий. Для нього шлях закінчився. Єдине, що він ще може трохи побарахтатися, це правда. Але недовго. Ну, це таке, з того, що ви мене питали цікавого. Щодо мосту, рекомендую вам не, скажімо так, ви можете читати що завгодно, вірити чому завгодно, але ми всю правду дізнаємось лише після війни. Я здогадуюсь, що це за правда, але казати вам я її не маю ніякого права. Просто головне знайте, що ми там приймали активну участь. І останнє, це звернення просто до вас, і до чоловіків, і до жінок. В першу чергу до жінок, тому що ми зараз в силі, по луні, так? Щодо захисту певних територій. В нас є велика проблема, це Бахмут. Дійсно. Оцей напрям. Велика проблема. Тому, давайте, я так розділила собі, виписала. Я прошу, я знаю, що мене дивляться зі всієї України. Тому давайте розділимося. Західна Україна сьогодні з 9 години вечора починає крити і захищати Бахмут. Починає сліпити ворога, ламати ноги, не давати просуватися. Ну, тільки так, енергетично. Дійсно, давайте допоможемо нашим захисникам.
Це Західна Україна. Всі, хто там жив постійно, так, щоб ви не переплутали, хто був, ну, переїздив, так? Я б так собі розділила, думаю, це буде найкраще. Західна за Бахмут. Прикрийте його. Є велика проблема Запоріжжя. Запоріжжя також, ну, Запоріжжя – це знак оклику, як проблема, тому що наразі там буде ще гірше. Вже багато інформації намагаються злити в російські чати з боку вашої критичної інфраструктури, на жаль, це факт. І тому я закликаю, дивіться, жителів Центральної та Північної України, закриваємо Запоріжжя, ну і не забуваємо закривати там частково Донецьку область. Ви знаєте, що робити, вперед. Сьогодні з 9 години погнали. Хто не знає, як ставити купол, насправді в інтернеті є багато інформації, тому я не думаю, що треба її дублювати. А хто не знає, ну, і не хоче дивитися, хоч просто помоліться. Закрити міста. Щодо східа і півдня, я думаю, тут ми повинні справлятися самостійно, допомагати військовим, так, і ми будемо це робити разом з 9 години, і наскільки там сил вистачить. Що трохи по тому, як це робиться, і наскільки ставиться купол, ви мені казали, зазвичай одної постановки куполу зазвичай вистачає годин на 6. Якщо людина має більше сили, то на сутки, так, на цілий день. А потім треба підновляти, тому що все одно він трохи слабше. Ось так от. Якщо людина не професіональна, то годин 6. Тож давайте об'єднаємось для того, щоб ця підлота не досягала своєї мети. А ви знаєте, де в нас є проблеми, я обозначила. Тож давайте повторимо. Західна Україна. Всі гуртом закриваємо Бахмут, закриваємо шляхи Росні, ламаємо ноги, сліпимо очі. Запоріжжя та Донецька область, Центральна та Північна Україна. Схід і Південна закриває себе. Ось так от. Дякую, що дивитеся, вірте в ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, і не тільки там грошима, речима, а енергетично. Бо кожен з нас є ця енергія. І ця енергія може бути спрямована куди треба. Тож залучаю і прошу залучитися вас до цього. Дякую і до зустрічі!